Вітаю! Я Катерина Рашевська, експертка ер це пе ел.
А я Микита Петровець, також юрист ер це пе ел.
Сьогодні ми обговоримо документування міжнародних злочинів.
Сучасний міжнародний правовий порядок визначає розв'язання війни як злочин агресії. Так само віднесені до категорії міжнародних злочинів грубі порушення правил ведення війни, воєнні злочини, звірства та грубі порушення щодо прав людини стосовно цивільного населення, злочини проти людяності, та повне або часткове знищення певної ідентифікованої людської групи – геноцид. Зазначені діяння також є караними згідно з кримінальним правом переважної більшості країн світу. Визначення діяння як злочину передбачає наявність механізмів кримінальної відповідальності за нього на міжнародному або національному рівнях. Настання відповідальності є результатом розслідування обставин кожного окремого міжнародного злочину.
Основою такого розслідування є доказова база. На основі неї ми реконструюємо ту реальність події, у якій не були присутні, але які, як правники, зобов'язані надати оцінку. Для отримання доказової бази, власне, й потрібне документування – збір доказів. Також належним чином задокументований матеріал може використовуватись у процесах відшкодування збитків, нанесених міжнародними злочинами, при забезпеченні права на правду, в наукових дослідженнях, музейній справі тощо.
Об'єкт документування напряму залежить від його цілей, про які ми сказали раніше. Тобто, в цьому випадку мова йде про документування доказів вчинення таких міжнародних злочинів, як агресія, воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид, а також доказів завданої ними шкоди.
Зазначені докази можна збирати, документувати на місці події або користуючись відкритими інформаційними джерелами. Для кожного із цих видів документування існують власні методики, що відповідають його специфіці.
Теперішня поширеність та значна доступність інформаційних технологій призводить до того, що інтернет став важливим джерелом отримання доказів. Сфера онлайн-документування активно розвивається та вдосконалюється. Існують команди дослідників, що безпосередньо спеціалізуються на онлайн-розслідуваннях та онлайн-документуванні. У цьому відео будуть висвітлені основні принципи фіксації доказів з відкритих джерел згідно з протоколом Берклі з ведення розслідувань з використанням відкритих цифрових даних, рекомендованого до використання ООН.
Якість процесу документування суттєво підвищиться, якщо попередньо ми складемо дорожню карту, що міститиме мету документування, орієнтовний перелік досліджуваних джерел, послідовність дослідження джерел, орієнтовні часові рамки роботи. Пропонований перелік не є вичерпним і може редагуватись дослідником у кожному конкретному випадку.
Інформація в інтернеті перебуває під постійним ризиком знищення чи спотворення. Саме тому при віднайденні даних, які становлять сферу нашого інтересу, ми маємо здійснювати їх фіксацію та збереження без зволікань.
Нерідко ми першочергово натрапляємо на матеріал, який є лише копією або переданням первинної інформації, перепости, шерінг, публікації з посиланням на автентичні джерела, переклади іншомовних публікацій тощо. Ми маємо вибудувати ланцюжок до оригінального джерела і документувати саме з нього. У крайньому разі, якщо оригінальне джерело знайти не вдається, маємо переконатися, що використовуваний нами ресурс є максимально наближеним до нього.
Після завантаження матеріалу ми не змінюємо його зовнішній вигляд, зміст, назви файлів. Якщо є робоча потреба використати матеріал у зміненому вигляді, наприклад, вставити його до якоїсь графічної системи, інфографіки, окремого відеоролику тощо, для цього виготовляється спеціальна робоча копія. Метадані становлять собою інформацію про інформацію або відомості про інформаційні об'єкти, як от інтернет-сторінки, фотографії, відеофайли тощо. Прикладами метаданих є, зокрема, відомості про формат об'єкта, його розмір, дату та час створення або завантаження. Як правило, метадані можна віднайти у розділу «Властивості», клікнувши на файл правою кнопкою миші.
Належна фіксація метаданих є важливою для підтвердження автентичності задокументованого матеріалу. Збереження файлів у первинному вигляді після завантаження допомагає уникнути втрати чи спотворення метаданих. Також для підвищення надійності рекомендується робити скріншот сторінки, що містить метадані.
Дії дослідника в процесі документування мають бути зафіксовані. Деталізація протоколювання залежить від загальної мети документування, часових та людських ресурсів дослідника. Мінімум даних, що підлягають фіксації. Дата і час початку, продовження, завершення документування. Дані особи, що документує, повне ім'я, належність до організації, якщо діє в рамках службової діяльності, реквізити технічних пристроїв, що використовуються, марка, модель, серійний номер, відомості стосовно програмного забезпечення, яке використовується, адреси відкритих джерел, що використовуються. Протоколювання доцільно здійснювати в окремому текстовому файлі, журналі документування.
Для протидії ризикам знищення чи спотворення інформації рекомендується створювати архіви посилань на використані джерела з використанням спеціальних ресурсів, наприклад, веб-архіву. В архіві матеріал буде зберігатися у первинному вигляді, незалежно від його видалення або видозміни в оригінальному джерелі. Адреси на архіви можна зберігати у журналі документування або у спеціально створеному для цього документі.
Якість доказової бази буде тим вищою, чим більшу кількість джерел буде використано. Тому завжди шукайте шляхи підтвердження інформації, здобутої з відкритих джерел іншими видами доказами, авторськими доказами, показаннями свідків і так далі.
Документуючи тяжкі порушення прав людини та міжнародні злочини, ми стикаємось зі значним обсягом чутливого і нерідко травматичного контенту. Його неконтрольований перегляд, відсутність перерв та відпочинку може призвести до негативних психологічних наслідків, а в деяких випадках навіть до психічних зривів. Пам'ятайте про це. Уникайте перевтоми, робіть перерви в роботі, дбайте про відпочинок, психічне та фізичне здоров'я. У разі потреби невідкладно звертайтеся за професійною допомогою до психотерапевта.
Дана тема є надзвичайно глибокою та потребує окремого детального опрацювання. Тому це відео не ставить за мету розкрити її повністю, лише наведемо базові рекомендації. Подбайте про надійний захист вашої техніки, надійні паролі на жорсткий диск та вхід в операційну систему. Подбайте про надійний захист вашої електронної поштової скриньки та акаунтів у соціальних мережах, надійні унікальні паролі, двофакторна аутентифікація тощо. Регулярно, приблизно раз на місяць, здійснюйте очищення історії переглядів інтернет-сторінок у браузері та видаляйте файли кукі. Користуйтесь платними V P N. Безкоштовні сервіси можуть безконтрольно передавати ваші дані стороннім особам. Робіть резервні копії задокументованого матеріалу. Рекомендується робити дві резервні копії: одну на зовнішньому накопичувачі, другу на хмарному сховищі. Сховища з резервними копіями також мають знаходитися під надійними паролями. Обов'язково робіть помітки стосовно того, кому та коли ви передаєте задокументований матеріал.
Цей вид документування становить собою фіксацію доказів безпосередньо на місці події. Сьогодні цей вид документування доступний дуже широкому колу осіб, оскільки засоби фотозйомки та відеозйомки перестали бути привілеєм вузької когорти спеціалістів та сьогодні наявні майже в кожному смартфоні.
Попередня підготовка та планування включає визначення мети документування, визначення основних елементів події, що документується, попереднє ознайомлення з локацією за допомогою електронних джерел, забезпечення належного стану технічних засобів, об'єм пам'яті, заряд батареї і так далі.
Перш ніж розпочати документування, переконайтесь, що на місці події безпечно. Якщо в локації мали місце бойові дії або теракт, варто пересвідчитись, що територія розмінована. Ні в якому разі не намагайтеся потрапити на територію, якщо проникнення на неї офіційно заборонено. Коли документування здійснюється в пошкоджених будівлях або поряд з ними, переконайтесь, що відсутня небезпека обвалу. Заздалегідь повідомте про вашу діяльність представників місцевої влади. Пам'ятайте, що в умовах війни будь-яка людина, що здійснює зйомку якихось об'єктів, може викликати цілком слушні підозри. Майте при собі дійсне посвідчення особи. Якщо документуєте у співпраці з певною організацією, майте при собі також офіційний документ від неї – лист, доручення на документування тощо.
Документуючи на місці події, потрібно обов'язково фіксувати наступне: дату, час, ім'я автора файлу, місце документування, реквізити технічного обладнання. Це можна робити різними засобами, зокрема, ведення зйомки в спеціальному режимі з відображенням дати та часу, озвучення частини даних усно під час зйомки, ім'я автора, дата та час зйомки, ведення окремих записів з фіксацією необхідних реквізитів, використання спеціального програмного забезпечення, що автоматично фіксує необхідні дані.
Захистіть ваші пристрої з відзнятим матеріалом у польових умовах, наприклад, від потрапляння вологи, дії низьких або високих температур. А також подбайте про подальшу інформаційну безпеку, як під час процесу документування з відкритих джерел.
Зніміть загальний план місця події з фіксацією неба, погоди, кута падіння сонячних променів. Фіксуйте орієнтири, наприклад, гори, пагорби, одинокі дерева, примітні архітектурні споруди. За можливості зробіть план місця подій згори. Зніміть повільний огляд локації, обертаючи камеру на триста шістдесят градусів. Зніміть фото або зафіксуйте на десять секунд камеру під час відеозйомки з чотирьох кутів або сторін місця події. Зробіть детальні зображення ключових доказів.
Сліди тих чи інших подій мають місце не лише як фізичні явища у навколишньому середовищі, а й як спогади у свідомості людей. Тому опитування свідків в усі часи є важливим джерелом доказування. Підготовка заздалегідь. Спробуйте заздалегідь дізнатись загальні відомості про подію, щодо якої будете опитувати, наприклад, з відкритих джерел. Складіть план бесіди, де будуть нотатки щодо ключових аспектів події та основних питань, які ви задаватимете. Фіксація необхідних даних. Зафіксуйте дату інтерв'ю, час його початку та завершення, ім'я осіб, що беруть у ньому участь, відомості про технічні засоби та програмне забезпечення, що використовується. Інформована згода. Зафіксуйте згоду співрозмовника на проведення інтерв'ю та його подальше використання з відповідною метою. Фіксація може проводитися шляхом підписання документа з текстом згоди або усного артикулювання при здійсненні відеозапису інтерв'ю.
Не нашкодь. Дбайте про психологічний добробут співрозмовника, адже інтерв'ю може стосуватися тяжких травмуючих подій. У разі необхідності зробіть перерву в бесіді або перенесіть її на іншу дату. Якщо володієте контактами фахівців-психологів, можете запропонувати професійну допомогу. Допит окремих категорій осіб, зокрема постраждалих від сексуального насильства, дітей, мають проводити фахівці, що володіють спеціальними знаннями та навичками. Якщо ви не маєте відповідних компетенцій, не опитуйте таких людей. Послідовність проведення інтерв'ю. Запропонуйте особі викласти інформацію у вигляді вільної розповіді, після завершення чого задавайте уточнювальні запитання. Старайтесь уникати навідних запитань, які передбачають відповіді «так» або «ні». Ставте запитання таким чином, щоб вони спонукали до продовження вільної розповіді. Будьте готові до імпровізації. Нерідко слушні запитання народжуються прямо в процесі опитування, а заздалегідь підготовлені відпадають в процесі вільної розповіді.
Запитайте про докази та про інших свідків або потерпілих. Нерідко люди володіють цінним доказовим матеріалом, відзнятим власноруч або отриманим з інших джерел, а також знають про інших людей, що також можуть бути свідками або потерпілими в рамках даної події. Обов'язково дізнайтесь про це. Залишайтесь на зв'язку з опитуваним. В ході подальшої роботи з отриманими відомостями може виникати потреба уточнень певних аспектів. Окрім того, з плином часу люди можуть згадувати додаткові важливі подробиці подій. Тому обов'язково обміняйтесь з опитуваним контактною інформацією.
У наступній лекції ми розкажемо про міжнародні механізми притягнення до відповідальності.